Доброго дня, мене звати Биков Микола, я є дорадник з агрономії, і сьогодні я хочу з вами поговорити про цікавий такий напрямок захисту рослин, як біологічний захист. Це напрямок, який давно існує, і він достатньо розвинутий в Україні, і він має дуже довгий період розвитку. Давайте проговоримо, що таке біологічний захист. Біологічний захист – це стратегія боротьби з шкідниками, хворобами, бур'янами, які використовує природних ворогів, антагоністів, конкурентів або інших біологічних агентів в процесі зменшення їх популяцій та шкодочинності. Все дуже просто. Є фраза, що говорить: використайте ворогів для того, щоб перемогти свого ворога. Тут так само побудований біологічний захист. Ми вивчаємо не тільки, як росте рослина, не тільки шкодочинні фактори, шкідники, хвороби, гриби. Ми вивчаємо також, як можна з допомогою тих елементів біологічних активних, які впливають на наших шкідників, хвороб, бур'янів, і щоб зменшити їх до мінімуму або до того рівня, коли вони не впливають на нашу урожайність. Тому це хороша практика, яка є природнім шляхом і достатньо ефективно працює. Основні принципи або концепції біологічного захисту можна розділити на декілька етапів. Це екологічний підхід, тобто ми повинні розуміти, вивчати, як рослини, тобто вони як розвиваються, ті, що ми вирощуємо, так і їхні шкідники, корисні організми та інші організми, які є в екосистемі. Тобто ми розглядаємо всю наше поле з точки зору існуючої екосистеми, тому що в нас є культурна рослина, яку ми вирощуємо для отримання урожаїв, в нас є шкідочинні фактори, тобто це шкідники, хвороби, бур'яни, і є їхні вороги, які можна використати. І це є в природі, тому що природа динамічно розвивалася. Тому екологічний підхід, він дуже важливий. Ми повинні завжди про це пам'ятати. Друге, біологічний захист має основні принципи, це превентивний, тобто ми повинні застосовувати його тоді, коли ще хвороба, шкідники інтенсивно не розвинулись. Тобто ми наперед розуміємо, що є у нас якийсь фактор, шкідник, бур'ян або хвороба, і ми застосовуємо біологічні методи, попереджуючи їх, стараючи попереджуючи і не давати їм інтенсивно розвинутися.
Друге, біологічний захист, він впроваджується в інтегровану систему землеробства. Немає значення, чи це у вас інтегрована система захисту рослин органічного походження, чи це інтегрована система захисту хімічного походження. Все залежить від того, яку систему землеробства ви вибрали. Але тут якраз є один момент. Інтегроване говорить про те, що ми використовуємо можливості агротехніки, селекції, біологічних методів і дозволених, наприклад, в органічних хімічних методів або в нехімічних інших дозволених згідно національного законодавства. Тобто ми використовуємо всі методи для того, щоб отримати максимальний урожай і екологічно безпечний для людини та природи. І специфічні. Біологічні агенти зазвичай специфічно працюють з хворобами, шкідниками. Ми повинні розуміти методи впливу конкретних біологічних об'єктів, які ми використовуємо в біологічному захисту, щоб ми не помилилися. Це основні критерії. Якщо ми глянемо методи біологічного захисту, вони поділяються на декілька. Це використання ентомофагів або корисних комах. Ті комахи, які, наприклад, харчуються шкідниками. Там, попелицею харчується, ми знаємо, сонечко, да? Тобто воно інтенсивна галичинка харчується різними попелицями. Друге, ми повинні використовувати мікроорганізми або біопестициди. Тобто це організми, які можуть або стримувати розвиток хвороби, або шкідника, або приводити до його загибелі шкідника або хвороби. Ну, так само з бур'янами. Друге, є рослинні екстракти та ферменти. Це препарати, які робляться на основі рослинних витяжок, для того, щоб можна також контролювати шкідників та хвороб. І є агротехнічні методи, які сприяють покращенню біологічного захисту. На даний час ми з вами розглянемо один компонент – це мікробіологічні препарати або біопестициди, називаємо. Україна взагалі володіє дуже широким досвідом і історією якраз використання біологічного захисту. Перше дослідження відбувалося якраз в Україні до революційний період, був ряд дослідників, ентомологів, які вивчали не тільки шкідників, а також вивчали ті комахи, ентомофаги, їх, які харчуються даними шкідниками. Було розроблено ряд досліджень і описано з точки зору ентомології. Уже в радянський час, з 1917 по 1991 рік, цей напрямок інтенсивно розвивався. Він був зв'язаний з створенням системи станцій спостереження захисту рослин. Також були впроваджені виробництво трихограма, бацилус thuringiensis. В період 90-х років існувало 268 підприємств, які займалися виготовленням біологічних захистів.
Потім відбулася стагнація, кількість підприємств зменшилась. На даний час, на 19 рік, у нас вже є 24 біологічні фабрики або біологічні лабораторії. Тобто це часто опирається на органічне землеробство, яке дало стимул для розвитку біологічного захисту, і на даний час обмеження по використанню хімічних препаратів дозволяє нам розвивати більш інтенсивно біологічний захист. Тобто історія достатньо велика, досвід дуже великий. Давайте розглянемо основні біоагенти для та шляхи підвищення родючості. Є декілька препаратів, які найбільш впливають на родючість, їх можна використовувати як і фунгіцидні, так і покращення харчування рослин, системи живлення, так і розвиток самого ґрунту. Це бацилюс субтиліс або сінна паличка, як в народі кажуть. Дуже часто ви можете зустріти багато різних інформацій про те, як використовувати бацилюс субтиліс. Він найбільш досліджуваний препарат, він найбільш часто використовують. Ви можете знайти рекомендації, які дозволяють показати, що сінну паличку або бацилюс субтиліс використовували дуже часто і дуже багато. В довідниках 60-х років для овочівників був метод, коли ви берете стару солому, замочуєте і цією такою рідиною оприскуєте огірки, помідори проти хвороб. Тобто це відомий фактор. Чому є вона ефективна? Тому що в процесі свого харчування вона харчується органічними сполуками, тобто вона є в ґрунті, вона харчується рослинними рештками, залишками, вона формує різний набір антибіотиків, підкислювачів і інших антагоністів, які впливають негативно на збудника хвороб. Тобто це є побічний ефект самої Bacillus subtilis. Дуже важливо, щоб ми розуміли, що Bacillus subtilis є сапрофітом, той, хто харчується мертвими або відмерлими органічними рештками. Тому, коли ми вносимо його на листу, препарати на основі Bacillus subtilis, вони не є шкідливі. Препарати можуть пахнути неприємно, але це вже є особливість самого виробництва. Ми повинні про це пам'ятати. Також вони синтезують дуже багато корисних речовин, які є позитивні для самої рослини. Вони стимулюють розвиток кореневої системи, доступність фосфомобілізації, доступність поживних речовин, формують велику кількість мікроорганізмів, вітамінів, ферментів, що корисно впливає на розвиток самого ґрунту та рослин. Особливо він є цінним як стимулятор росту. Тобто обробка насіння або внесення в каплю дозволяє підвищити стійкість рослин до кореневих гнилей та розвиток самої кореневої системи. Тобто це є такий один із стимуляторів. Також він діє як антибіотик на багато бактеріальних хвороб. В той же час ми повинні розуміти, що Bacillus subtilis дуже агресивна бактерія, яка може пошкоджувати і корисні гриби, особливо триходерму. Перші препарати з'явилися в 1943 році, тобто ми вже достатньо довго володіємо даним середовищем. Дуже добре Bacillus subtilis розвивається в прикореневій зоні, тобто в зоні ризосфери та в верхньому горизонті ґрунту. Чому? Коли Bacillus subtilis знаходиться в кореневій зоні, він створює корисну мікрофлору і створює середовище для того, щоб коренева система постійно розвивається. Тобто, даючи свої метаболіти, вітаміни, різні гормони, вона стимулює. В той же час коренева система виділяє кореневі ексудати або вуглеводи, які споживають Bacillus subtilis, що їй потрібно для формування і розвитку. Тому це є такий симбіотичний зв'язок, який достатньо широко поширений між бактеріями корисними і кореневою системою. Також він часто знаходиться на поверхні ґрунту, тому що пришвидшує розкладання рослинних решток. Особливо, якщо ви перемішуєте рослинні рештки у вигляді зеленої маси. Тоді там розвивається якраз Bacillus subtilis, Bacillus megaterius і пришвидшує їх розкладання і зменшує кількість поширення. Наступний гриб, наступний біоагент або гриб, його можна сказати, це називається триходерма. Найбільш відомий, найбільш на слуху препарати на основі триходерми. Це гриб найбільш поширений в ґрунті. Він сапрофітного типу, він також харчується рослинними рештками і формує багато корисних організмів. Тобто він має властивість таку саму, як Bacillus subtilis, але грибкові основи. В свій час також, коли він з'їсть органічні рештки, харчується, він виділяє велику кількість метаболітів, яка є витісняюча і небезпечна для багатьох шкідливих організмів у вигляді кореневих гнилей. В чому же заключається його позитивна дія на рослину? Перше, він виходить як стимулятор росту, тобто він стимулює кореневу систему і зменшує патогенів, тому що не даючи їм проникнути в саму кореневу масу. Безпосередня дія до нього дуже цікава, якщо ми обробляємо насіння якраз триходермою, він створює захисну зону для свого харчування навколо кореневої системи і не дозволяє їх знищити.
Наступний перелік біоагентів – це інсектициди. Ми розглянемо два інсектицида – це Bacillus thuringiensis і боверін, тобто два найбільш відомих препарати, які можна бактеріального типу, які ми використовуємо для боротьби з різними патогенами, шкідниками. Bacillus thuringiensis – це один з найвідоміших штамів, він найбільш поширений ще в початок 19 століття було проведено дослідження зараження якраз хруща Bacillus thuringiensis, де описано дану дію, і його вже постійно пробували використовувати і поширювали. Це один з найвідоміших, найпоширеніших. Його навіть використовують в генній інженерії, коли в певні культури вставляють ген Bacillus thuringiensis, щоб його не харчували інші шкідники. Він інтенсивно розвивається, виділяє певні ендоміцидні антитоксини, які небезпечні для самої комахи. Застосування в польових методах повинно викликати певні обмеження. Він дуже боїться ультрафіолет, він не дуже чутливий до посуху повітряної, тобто якщо у вас є повітряна посуха, інтенсивність освітлення в цей період не застосовують. Тому його часто рекомендують застосовувати або коли вже під ранок, коли є роса, щоб він міг якраз поширитись на поверхні. І друге, він повинен не бути дуже інтенсивно освітленим ультрафіолету, тому що він також гине. Особливість його застосування тим, що треба інтенсивно покрити листову поверхню, щоб комаха, яка ним харчується, могла максимально більше його з'їсти. Після цього він починає виділяти антитоксини, розвиватися та приведе до загибелі. Він може працювати на лускокрилих, це метеликів, двокрилих комах і комарів і жорстокрилих жуків, тобто ті, хто харчується якраз листовою масою. Він формує ендотоксин інсектицидної дії, який призупиняє спочатку харчування комахи, поступово спори починають проростати і приводить до загибелі. Дуже хороший ефект дає на гусениць. Тобто це один із препаратів, який інтенсивно використовується для боротьби з гусеницями. Боверін – це теж ентопатогенний гриб, який росте в ґрунті, і він має властивості поширюватись в ґрунтовому середовищі і чекати, коли з'явиться якийсь шкідник. Чим він небезпечний, він може заражувати черв'яків, і тому це є трохи некорисно для цього. Але в той же час він дуже Гарно захищає проти тріпсів, білокрилок, личинок комахи, комариків, мух, мінуючих плодожерок, личинок капустяної мухи. Конідії гриба потрапляють в тіло комахи, проростають, пронизують все тіло і розчиняють кутикулу. Протягом 3-5 днів комаха гине. І далі спори можуть поширюватись. Але я би рекомендував все-таки, якщо ви маєте дану шкідників, і не надіятись на те, що природнім способом у нас відбудеться повна боротьба. Бажано використовувати періодично. Наступний клас біоагентів – це азотофіксуючі або добрива. Їх можна часто зустріти в літературі, хоча вони не є прямими добривами, але вони допомагають азотофіксувати або сформовувати доступність елементів. Азотобактер – це один із бактерій, яка найбільш поширена в ґрунті, і вона здатна працювати якраз із кореневою системою, розвивається локально, в безкисневих середовищах і формує якраз здатність зв'язувати азот за допомогою своїх взаємодій, за допомогою нітрифікуючої здатності. А активність азотобактера в процесі розвитку також формує корисні мікроелементи, вітаміни, гормони, які стимулюють розвиток кореневої системи. Тут також є непрямий симбіоз, коли коренева система виділяє ексудати, даючи енергію для харчування азоту, для харчування азотобактера, який, в свою чергу, інтенсивно засвоює азот. Тому що для засвоєння азоту їй потрібна велика кількість енергії, а якраз коренева система сприяє утворенню велику кількість виділень енергії, що є корисно. Наступна бактерія у нас Bacillus megaterium, це капустяна паличка, одна із роду Bacillus, яка інтенсивно розвивається в теплий період. Вона постійно живе і має таку продовгувату паличковидну форму. Як її використовується? Перше, вона, як Bacillus сенна паличка, Bacillus megaterium, вона розвивається в кореневій системі, створюючи умови для розвитку кореневої системи, оздоровлюючи ґрунт, і вона менше засвоює азотофіксацію, чим азотобактер, але вона створює сприятливі умови для того, щоб розвивались інші бактерії. Тобто вона сприяє азотофіксації. В той же час вона виділяє велику кількість ферментів, які є антагоністами для грибів. Ми повинні про це пам'ятати. Також розкладаючи інтенсивно органічні рештки, вона часто виступає як один із деструкторів, вона вивільняє велику кількість фосфору. І тому їх називають фосфомобілізуючі, тобто вони швидко звільняють фосфор з рослинних решток і дають доступ для культури. Які методи застосування якраз біологічних агентів? Є обробка насіння перед посівом. Це один із найкращих методів застосування, він найбільш дешевий. Я вважаю, що біологічні препарати потрібно вносити на насіння. Це дешево, ефективно і завжди корисно. Вона принесе 100% вам ефективності, особливо на основі бактерій, тому що ми робимо протруйники в неорганічному виробництві на проти грибів, а бактерії вони не задівають. Тому тут може бути дуже корисне використання якраз бактеріальних препаратів на основі азотобактера, бацилюс субтиліс, бацилюс мегатеріум. Обробка ґрунту перед посівом. Якщо ви не маєте можливість або ви хочете розділити, наприклад, внести триходерму, то бажано внести її в ранній період, що вона по всій поверхні ґрунту, і вона почне інтенсивно розкладати рослинні рештки, створювати можливості для розвитку корисної мікрофлори, а потім, обробляючи бактеріальними препаратами насіння, ви зможете нівелювати і зменшити вплив один на одного триходерми, бацилюс субтиліс, для того, щоб збільшити їхню ефективність. Полив розсади дуже хороший ефект дає, якщо ви готуєте розсаду до висадки, можна якраз обробляти невеличкою дозою розчинами на основі або бацилюс субтиліс, або триходерма, і ви зможете насичити кореневу масу якраз от поживними середовищами. Тоді вона висаджується і має хороший ефект. Оприскування по вегетації, тут ми повинні розуміти, що як коли ми обробляємо біологічними препаратами або біологічними агентами, то тут немає роботи спор, вони не розмножуються, тут йде робота якраз з цими корисними мікроорганізмами, мікроферментами, різними органічними кислотами, які стимулюють якраз розвиток самого листя, антибіотичними властивостями, які формуються при ферментації або виготовленні самих біологічних об'єктів, дозволить боротися або стримувати ті хвороби, які є. Пам'ятаєте, що я розповідав, що брали напівперегнилу солому, ви її вимачували цим препаратом, обробляли огірки, помідори проти хвороб. І внесення в ґрунт краплю також це є хороший ефект, коли ми насичуємо корисною мікрофлорою зону навколо коріння через краплю, через полив, це створює таку можливість отримати здорову рослину, здорові продукти. Дякую вам за увагу. Надіюсь, що це було все корисно і до наступних зустрічей.